Юлія Тимошенко не може самостійно пересуватися. Постійно скаржиться на головний біль у хребті та крововиливи на тілі, які іноді сягають 15 сантиметрів. Так кажуть її однопартійці. Колишній голова МОЗ після аналізу висновків медиків заявив, можливо, лідерці «Батьківщини» потрібно робити операцію. Щоправда, перед цим обстежити більш ретельно, бо симптоми, про які вона говорить, зокрема синці, можуть викликати 17 захворювань.
Однозначно можна сказати, що згідно тих даних є патологічні зміни, які визивають нестерпний біль, постійний біль, біль, який може різко посилюватися при любому напруженні. Це може бути і чихання, і кашляння, і любе натужування, воно різко посилює біль.
А ось у пенітенціарній службі заявили, медики СІЗО запропонували Тимошенко здати кров на аналізи, проте вона вкотре відмовилася. Мовляв, тутешньому персоналу не довіряє. Щоправда, у відомстві запевняють, зараз екс-прем'єрка проходить курс лікування, яке призначили фахівці МОЗ. Нагадаємо, через погане самопочуття 1 грудня Юлія Тимошенко не змогла прийти на засідання апеляційного суду.